Привіт всім, друзі! Я дуже рада бачити вас у своєму новому влозі. І цей влог такий спонтанний відносно, як і багато моїх влогів. Ми зараз приїхали в одне з сіл біля Берліна, ну як біля Берліна, ні, це я, звичайно, трошки оптимістично сказала, неподалік від Берліна, десь 1,5 години їзди. Це земля Заксен-Ангальт, Саксонія-Ангальт. І це село називається Gösitz. І сьогодні тут відбувається Volksfest, це народні гуляння, народне свято. І в цьому селі, як ви бачите, є дуже старовинна архітектура і ось така арка, вхід на територію безпосередньо цього старого замку. Щойно біля мене проходила пара пенсіонерів німецьких і сказала, що якщо я хочу дізнатися більше про цей бург, фортецю, замок, то я маю пройти сюди за дерево, і тут, подивіться, є така табличка з інформацією. Зараз трошки вам розкажу. Ця фортеця була розбудована в першій половині 8 століття після Різдва Христового. Також археологічні роботи велися з 1972 і далі 74-76 роки. Тут знаходили також археологи кістки домашніх тварин. Це в основному свині, вівці, кози, корови, коні, гуси та кури, що означає, що тут їх розводили на території фортеці. Мені дуже це подобається в Німеччині, що в них навіть в якихось, здавалося б, уже дуже забутих Богом селах є такі археологічні знахідки, дуже давні, вони їх зберігають, вони за ними доглядають. І ось така от старовинна будівля. Там щось написано 1840 рік, так. А ось там вдалині німецький Баухаус, стиль архітектурний, коли видно балки ззовні. Ось такі старовинні будиночки.
Видно, що вони дуже-дуже давні. Подивіться на цей дах, який він так напівкруглий. Я вже бачу для дітей якась гумова платформа. Пожежна машина бачу машина швидкої допомоги. Але людей тут небагато, насправді.
In der ungefähr jetzigen Bauart entstanden, aber auf dem Platz standen vorher auch schon.
Оця липа була посаджена в 1842 році, а справа видно особняк людини. Називав нам екскурсовод прізвище, ім'я цього чоловіка, але воно було <laughs> настільки складним, що навіть німці сміялися, що вони не можуть вимовити це ім'я, прізвище. Багатий кайза, князь, землевласник, помісник <laughs> і так далі. Він збудував собі цей особняк двоповерховий десь всередині 19 століття. Зараз це така будівля ніби музейна, тут є тераса, тут є башточка така з флюгелем зверху. Ну що ж, друзі, на території цього села є не просто фортеця старовинна слов'янська, але і неймовірний парк в англійському стилі. Я зараз тут ходжу. У нас була 30-хвилинна екскурсія з людьми, які живуть в цьому селі. Вони самі з міста Гале приїхали, але зараз вони живуть в селі і вони займаються устроєм, благоустроєм цього парку. Вони за ним доглядають, дивляться, проводять екскурсії також по фортеці. І вони нас провели, розповіли про це місце. І найбільше мене вразило те, що дружина екскурсовода була з нами, вона була присутня, теж ходила, слухала. І вона дізналася, що я з України, тому що було дуже мало людей, там 6 чи 5 на екскурсії. І вона мене підійшла, обняла і навіть заплакала, розпитувала про Україну. І це було дуже несподівано, тому що не часто таке трапляється. В Німеччині може бути дві реакції на те, коли ти кажеш «я з України». Може бути реакція така, як в цієї жінки, і це дуже приємно, дуже несподівано. Видно, що людина прямо, знаєте, переймається цією війною нашою, переймається цією ситуацією. Вона розпитувала, ми з нею майже всю екскурсію проговорили. А друга реакція може бути, що люди, типу, там говорять, а ви самі винні, українці, що на вас напали, а не треба було там в НАТО йти, а не треба було там забороняти російську мову, аля, так? Ну, така буває реакція. Тому коли я завжди, коли я говорю, що я з України, я не знаю, чого очікувати, чи першої реакції, чи другої реакції. І вони доглядають за цим парком. Це парк в англійському стилі.
В англійському стилі означає парк, де природа, по суті, має більшу владу над упорядкуванням людини, коли природі залишають місце і простір бути собою, скажімо так, дають рости диким травам, диким кущам, деревам, не дуже втручаються в ландшафт, коли можна бродити цими доріжками, думати про щось. Тут так спокійно, тут так тихо. Я думаю, ви бачите самі. Тут є багато косуль, які прямо тут пасуться в цьому парку. Вони підходять близько до людей. Мені, на жаль, ще не пощастило побачити косулю. А ось там сьогодні на святі катають охочих на тракторі. Дивіться, такий трактор синій і такий святковий причеп. <laughs> Як бричка я називаю. Це така святкова бричка, де можна сісти, покататися по всьому парку. І коли цей екскурсовод нам розповідав, особливо коли він починав декламувати вірші про дерева, там тематичні, то постійно на кожному вірші приїжджав трактор <laughs> і майже нічого не було чутно. І вже на третій раз, коли це повторилося, всі вже почали сміятися. І це була така кумедна ситуація, тому цей трактор зараз тут курсує по всьому парку. Тут літають, до речі, такі легкі, як сказати, легкомоторні літаки. Частенько десь тут є аеродром, де вони злітають, і я постійно дивлюся на них і згадую маленького принца. В мене єдина асоціація з цими літачками чомусь. А ще сьогодні в цьому селі відкрита церква. Ця церква дуже старовинна, вона така давня, і вона не так часто відкривається. І саме сьогодні той момент, коли вона відкрита, і тому ми хочемо ще сходити туди. Ось, друзі, ця старовинна церква. Вона сьогодні відкрита, і ми в неї зайдемо. Такий дворик всередині, плющем стіни поросли. А, до речі, саме село Gösitz, в якому ми знаходимося, було засновано в 1370 році, в 14 столітті. Зараз заходимо. Тут написано «Церква відкрита». Очевидно, це не часто буває. І на території церкви я вже бачу у дворі цвинтар. Ось так виглядає двір. Тут могили, дерево, і дерева часто підписані, вони з табличками, пронумеровані, за ними доглядаються, акація. Ось так виглядає сама церква, вхід до неї ось там. Тут теж могили.
Тут могила, мабуть, якоїсь значимої людини. Це загиблі в Першій світовій війні 1914-1918, пам'яті загиблим солдатам у світовій війні. Вдячна община цього села. Отто Бойтман, 88-й, 14-й, в Росії загинув, написано. І 93-й, 14-й у Франції. Це бачите? Тут вхід туди. Що для нас також важливо розуміти, що ця церква знакова, вона посіла друге місце в архітектурному конкурсі землі Заксен-Ангальт, цієї бундесземлі. Ми зайшли всередину, там дуже цікавий інтер'єр, алтар дуже цікавий. Він був збудований, зроблений, виготовлений у 1480 році, в кінці 15 століття, і він до цього часу стоїть в церкві. Також там дуже цікавий дах, він декількорівневий, і є золоті такі пластинки на даху, вставки. І дуже цікаве враження, тому що алтар і фігура Христа на стіні, і вітражі центральні, вони виглядають доволі старовинно, а стеля доволі сучасно. Такий стиль, знаєте, трошки Гауді мені нагадав, трошки грайливий, дуже такий яскравий, геометричний в якомусь сенсі. І сама церква дуже цікава, тому якщо ви будете в цих місцях, в Заксен-Ангальт, недалеко від міста Хале в Німеччині, Гале, то приїжджайте сюди. Ця церква працює, звичайно, не щодня, тому що в цьому селі всього 200 приблизно людей населення. Це дуже-дуже маленьке село. Але мені здається, що на Різдво і на Великдень тут відбуваються служби. Там є орган гарний, білий, там все зроблено для служби, є стільці. Ми піднялися на другий поверх, там, де хор співає, де знаходиться орган. Тому обов'язково приїжджайте сюди. Церква надзвичайно гарна, надзвичайно атмосферне місце.
Також для дітей тут є отакий надувний, що це таке, машина надувна, ну, надувний замок в вигляді машини. Також там співав хор сьогодні, там столики, тут продають напої, далі продають їжу, гриль, продають загалом пиво, воду, каву, фанта, спрайт, вино. Тут, звичайно, така штука, де можна аля виграти собі, захопити іграшки один раз за євро. І там продають морозиво і всяке таке для дітей. А ще тут є отакий дитячий потяг. Коштує 2 євро поїздка, триває хвилинки 2. Така цікава розвага. І тут улюблені німцями фігурки для саду. Ну що, ми теж вирішили їхати на цій святковій бричці. Зараз покажу, як це виглядає. Тут звичайний трактор буде нас катати. І взагалі хочу вам сказати, що коли я буваю в таких місцях історичних, особливо коли це ще поєднано з природою, як парк, у мене з'являється відчуття, знаєте, такого оптимізму, можна сказати. А воно полягає в тому, що все мине, що будь-які чорні часи минали в історії. А їх було дуже багато, їх було немало, було багато воєн, насправді, про яких ми навіть не так багато знаємо і думаємо. Так? Ми згадуємо Першу, Другу світову, але насправді в Європі дуже багато протягом століть було воєн, від більших до менших, в яких страждали люди, гинули люди. І, можливо, людям здавалося, що це назавжди, що це буде вічність тривати. Але навіть така жахлива Друга світова війна, якщо подумаємо про умовний 42-й рік, коли здавалося всім, що немає виходу з цього, що зло перемагає, що зло переможе, тому що зло сильніше, тому що воно використовує будь-які інструменти для досягнення своїх цілей. Але через 2 роки ситуація змінилася, і через 3 фашизм німецький було подолано. Це я до того говорю, що Як би не було нам важко, особливо зараз, коли не видно шляху, коли хочеться зневіритися, сказати, що все пропало, що ми, не знаю, що все буде погано, що нема кінця і краю цим мукам, цьому смутку, цьому горю. Просто думайте про те, що війна колись закінчиться. Це не значить, що вона закінчиться завтра, але вона закінчиться. І прийде й до нас мир, і прийдуть і до нас сонячні дні, і буде в наших парках тихо, мирно. Ми будемо просто згадувати про цю війну як про найжахливіше, можливо, що ми переживали як незалежна країна, але це закінчиться. Я дуже сподіваюся, що це і не на дуже довго, що це не на 10 років і не на 15, а що нам вдасться трішки раніше закінчити цю війну і перемогти в ній, що найголовніше. І я вірю, що так і буде. І я сподіваюся, що ви також вірите, і давайте робити разом, кожен з нас, щось для цього, навіть найменше, навіть просто прибрати десь в парку або, не знаю, якось допомогти тим, хто зараз воює, навіть словом добрим. Це для них уже величезна мотивація. Тому на цій ноті я, мабуть, буду завершувати влог, тому що така атмосфера зараз, що хочеться саме тут зняти завершення влогу. Дякую, що ви подивилися його. Я сподіваюся, що я вас трохи відволікла, як завжди я говорю, що ви трошки побачили, як в Німеччині святкують <laughs> народні якісь фестивалі. І сподіваюся, що побачу вас всіх уже в своєму наступному відео зовсім-зовсім скоро. Всіх вас цілую, всім па-па!